Привітики! Мала я вчора виставити відео, але не склалось. У мене був вчора дуже важкий день, тому я про це навіть не думала. Сьогодні я вже вирішила озвучити після роботи і виставити, показати вам ось таку роботу. Ще одна буде робота. Як бачите, тут є трохи відшарування, особливо більше чомусь на лівій, хоча жінка ніби правша. Як виконувалася ця робота, я, на жаль, не пам'ятаю, тому що я іноді змінюю матеріали і способи нанесення, пробую як краще. Тому тут, на жаль, я не записала, не запам'ятала, яким чином я робила. Але ви знаєте, мені здається, що тут така сама ситуація, тому що тут у нас схожий дизайн, як я нещодавно показувала декілька відео назад, коли я кінчик недостатньо укріпила і почалися відшарування. Мені здається, що тут така сама історія. Тому в цей раз я вже буду укріплювати краще. Повністю жорстким гелем. Тут у нас буде зовсім інший дизайн, по два нігтика буде з дизайном. Буде, я не знаю, я називаю такі дизайни каляки-маляки. <laughs> Тут вже, як бачите, трендовий осінній колір ми намалювали, бордо. І зараз я наношу базу, щоб по ній, по мокрому робити каляки-маляки. Я взяла білий лак і оцей основний наш лак. Зараз буду робити, ну, щось по типу мармура. І потім ще оздоблю це край, оздоблю цією поталлю. Ось, хотіла сказати фольгою, але фольга це не то. <laughs> Поталлю і все, ось такий буде дизайн. Дуже легко виконується і непогано виглядає. До речі, я спочатку думала взяти базу для розтікання, але добре, що я її не взяла. Тому що, якщо чесно, в таких дизайнах база для розтікання вона іноді заважає. Тому що, бачите, в мене тут площа дизайну невелика, і база могла би стікати зараз в боковий валик, тому що, щоб воно розтіклось, треба базу наносити не дуже тонко. Ось цю базу, звичайно, я нанесла тонко. І я вже, бачите, більше пензликом так беру, сама роблю ось ці прожилки. Ну, коротше, я би не радила для цього дизайну брати розтікашку, тому що воно було би з напливами. Ну, коротше, незручно тут. Тут треба базу саме тоненько наносити.
Коротше, дівчата, признаюсь вам, вирішила я з жовтня на 50 гривень підняти ціну. І зараз я буду вже писати клієнтам поступово, що піднімаю ціну, і дуже переживаю <laughs> по цьому поводу. Я думаю, що кожен, напевно, переживає в такі моменти. Але я довго-довго відкладала, хоча мені є половина клієнтів, які самі на це натякають, і вони: "Ну що там, ти вже подорожчала, ну що там, скільки там, чи більше лишають, знаєте, ну, грошей". Теж є такі. І я все відкладала, відкладала цей момент, відкладала, але я бачу, як зараз піднімаються на все ціни. І я реально розумію, що мені якось не вистачає того, що я заробляю. І, коротше, я тому вирішилась все-таки підняти. Не знаю. Я думаю, може, така сума не сильно вдарить всім по карману, тому що, ну, в принципі, зараз 50 гривень це вже, можна сказати, і не гроші. Зараз така інфляція вже, що то, що 50 гривень було рік назад, зараз це вже взагалі копійки. І, коротше, ну так як в мене ціна, в принципі, я вважаю, невисока, одна з таких. Я завжди, знаєте, тримала ціну таку десь, ну так, щоб не було зовсім мало. <laughs> Тому що, не знаю, ну от в мене ціна може чуть-чуть трошечки більша, ніж от коли початківці починають робити, тільки вони ставлять низьку ціну. От у мене там трошечки більше. Ну, тому що все-таки в мене досвід вже, так, і, в принципі, я виконую всі забаганки своїх клієнтів, щоб вони мені не принесли, не придумали. В мене є всі матеріали для цього, укріплення, тому все-таки, ну, коротше, я вирішила, що так, що вже можна трошечки підняти, тому що все-таки, я ж кажу, зараз навіть підеш купити ці продукти, ой, і виходиш з того продуктового, чуть не плачеш, тому що, не знаю, важко, якось важко зараз. І не знаю, як мої дівчата це сприймуть, і хто лишиться, хто не лишиться, не знаю. Коротше, буде видно. Але, ну, якщо не лишиться, ну що ж зробиш? Ну, значить, не настільки вони дорожили моєю роботою, правильно? Моїми стараннями і Так що такое. Я взагалі не люблю розмовляти на ці фінансові теми. Я завжди себе якоюсь ущербною відчуваю, коли говорять: ой, а там, там. От мені нещодавно буквально прийшла до мене клієнтка, тому що її майстер підняла дуже ціну. Коротше, в 2 рази. Ти що тут робиш? Ти що робила там? А? Ти шкоду робиш? Мась. Ні? Що ти там робиш? Ось, вибачте, перервалась моя розповідь, <laughs> тому що тут я вставила мою кицьку. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобається, <laughs> як я поговорила зі своєю кицькою. Ось, що я хочу сказати. Я така слухаю, ну да, кажу. І така, знаєте, ну, типу, <laughs> з одної сторони добре, що вона до мене прийшла. А з другої сторони відчуваєш себе так, ніби ти <laughs> такий, типу, я не знаю, якась дешевка, я не знаю. <laughs> Ну, коротше, такі якісь двойні такі відчуття, коротше. <laughs> Не знаю. От, і щоб уже зовсім дешевкою <laughs> не бути, то я вже вирішила капельку підняти. Щоб, знаєте, це більше я не збагачусь сильно з цих грошей, але просто для успокоєння себе якось, що, ну, типу, щоб, знаєте, от бувають такі моменти наступають, коли ти довго працюєш, і якесь оце вигорання, якось настрій портиться, ти вже не хочеш працювати там. І от я от думаю, ні, от зараз мене з роботою, в принципі, я хочу працювати, мені нормально. Я от, знаєте, це як для мотивації, щоб не вигорати, коротше, що ти дійсно за щось працюєш, і ти, щоб бачив, за що ти працюєш, коротше. Ось. Але піднімати я не можу сильно, тому що я ж розумію, що дівчата, які працюють там на сйомі, там, особливо салони, там, коли вони за цих всіх майстрів платять, коли в них там мають люкс, якийсь сегмент, ці всі матеріали бути, я все-таки, от, якісь там вони там просеко наливаються. Я бачила у нас, коротше, чуть ли не в 3 рази дорожче, ніж я роблю. Салон є рядом зі мною. Але вони там просеко наливають. Ось тому у них в 3 рази дорожча ціна.
Ось. Ну, комусь це потрібно. Хтось хоче прийти, щоб його там облизали зі всіх сторін, і він готовий за це гроші платити. Правильно? Для кожної людини зі своїми запросами має бути. Я не такий майстер, я так ніколи не буду робити, мені здається, я не вмію оце от оці панти, знаєте, там оце от все. Я просто роблю і все, і беру там, я думаю, я вважаю, такі гроші невеликі. В общем. І зараз в мене не було Тіктока, признаюсь, зараз я в Тіктокі, коротше, сижу іноді, і мені попадаються якісь оці ногтєві теми, там оці опроси, там із мого міста були там так запитання, там якісь, за скільки там викладіть там в коментарі фоточку і скільки коштують ваші нігті. Слухайте, я навіть не знала, що в Тіктокі таке є. І тепер я така дивлюся, думаю, блін, у мене реально <laughs> невисока ціна. <laughs> Інші більше беруть. <laughs> Ну, коротше, не знаю, скільки піде людей після... Може, ніхто не піде, може, всі з розумінням віднесуться. Ну, все-таки ж люди розуміють, що все дорожче, і мені ж теж треба якось жити, правильно? От. Я теж не можу працювати зранку до ночі кожного дня, щоб щось мати. Ну, я знаю, є такі майстри, які зранку до ночі, ну, це в основному молоді, я вже не молода жінка, я вже <laughs> підстаркувата, тому в мене вже немає стільки сил сидіти. Ось, тому в мене клієнтів не так прям багато, не за 100 там в місяць, тому на мені, ну, коротше, не знаю, це я, мабуть, себе виправдовую, зараз сижу. Ніколи на цю тему не говорила в відео. Це перший раз, що я підняла саме фінансову цю тему. Не знаю, чуть-чуть хотілося просто розказати. Ось. І, як бачите, я знову запропонувала ось цей масло, це наше топлене. І вона погодилась, і ми її робимо. Також я їй тут запропонувала на контрасті зробити сині гілочки, просто слайдери наклеїмо. І мені дуже сподобалось, як вийшло, їй сподобалось. З цими слайдерами, я кажу, і ще буде намек на патріотизм, тому що жовтий з блакитним. Також дякую за ось цей коментар. Закликаю усіх так робити.
І дійсно, я вам скажу, дійсно, коли ви, мої глядачі, ті, хто мене підтримують, мені щось пишете, це дуже-дуже велика мотивація. І так приємно, хочеться ці всі відгуки. І якось, ну, дуже приємно. Ти дійсно відчуваєш, що ти не просто так щось робиш. Навіть оці відео там знімати, не зря я стараюсь. Тому що все-таки хтось мене дивиться, комусь це подобається, підтримує мене, хтось щось цікаве для себе. Там, та, мені писали, коли там, що я для себе роблю тільки нігті, і от я там щось черпаю з ваших там відео, щось для себе взнаю нове там, чи якісь там ну, якісь лайфхаки. <laughs> Це дуже-дуже мотивує. Також дякую, що сприйняли нормально мої вставки, там якісь, що я вставляю не тільки нігті, а щось з життя там. Теж дуже приємно. Ну, і як бачите, у нас тут зламався нігтик, і я вирішила нарощувати цим гелем, тому що я замішувала цей гель на жорсткому гелі. От якби це був такий, знаєте, ліквід-гель, я би, можливо, не рішилась ним нарощувати, тому що все-таки ліквід-гелі, особливо, якщо вони кольорові, якщо в них такий виражений пігмент, вони стають м'якшими, вони вже не такі жорсткі. Чим більше пігмента, тим м'якше гель. І це завжди треба враховувати. Чому от саме жорсткий гель – це саме прозорий, і ось такі камуфлюючі кольори напівпрозорі, вони самі жорсткі. Тому я вирішила, що я додала трошечки лаку пігменту, і він лишився твердим доволі. І ось ці гілочки, про які я говорила. І, ну, мені дуже сподобався ось цей. І бачите, у нас тут ще червоні ягідки якісь там. І мені оце поєднання таке дуже сподобалося. Слайдери я завжди, завжди перекриваю двома шарами. Так, і тут, бачите, тут на опил в мене слайдер не хотів кріпитись, тому я нанесла тонкий шар бази і вже на шар бази почала чіпляти слайдер. Просто на опилений нігтик він не хотів чіплятись. У нас сьогодні немає води, відключили на цілу добу. Можливо, якщо поремонтують, то включать раніше. Це вже вдруге. Нещодавно нас теж так відключали. Щось постійно ремонтують. Влітку, видно, хочуть по максимуму все зробити. Так що я сьогодні нічого не готую, не прибираю. <laughs> Сьогодні релакс від цього всього.
І все-таки, ви знаєте, чим більше я роблю ось цей колір, тим більше він мені вже подобається. <laughs> Зацінила. Тому буду замішувати ще. Ну, я буду пропонувати, звісно, людям. А, до речі, я його ще на тіпсу не викрасила. Треба викрасити на тіпсу. І буду робити, хто захоче. Так, там в кінці ще невеличка розпаковочка. І все. Я з вами прощаюсь. Так. Розпаковка не ногтєвого. Блін. Вколола себе ножничком. А сейчас покажу. О, блін. Короче, сейчас я дорозкриваю поза камерою. Утепляємося. Утеплюємося на зиму. Але це, бачите, що? Ковдра. Це ковдра не мені. Я собі вже замовила. Моя вже прийшла іншого кольору. Кака красота! І у нас ми вже замовили три ковдри такі, і ще одну будемо замовляти. Бо моя мама хоче обновити ковдри. І вона три штуки попросила мене, щоб я замовила. Я собі замовила першу, ми подивились, що нас влаштовує. Ось така от якість. Ну, якась синтетика. Ну, дуже дешеве. Дуже дешеве. Це я на промі знайшла магазин. Написано, що Made Україна, ну я не знаю, можливо, Made in China, але маркують потім тут, не знаю. Що тут, що тут, що тут? Не викликає алергії, бачите. Що тут? Тканина полікотон. Ну, це синтетика, типа з натуральним, щось там якась. І наповнювач силікон. Я люблю ковдри і подушки тільки синтетичні, тому що вони не алергенні. І за ними легко доглядати, прати. Одіялко я вже своє випрала, вже чекає холода в шафі. А це мамі. І я замовляю, і кожен раз приходить інший колір. <laughs> По кольорам вони там не заморачуються. Коротше, якщо хочете, скину це на промі. І, до речі, на рахунок прому, ви знаєте, що зараз там ця доставка для своїх. Платиш 30 гривень у місяць, реєструєшся, і до 10 кілограмів все, доставка безкоштовна. Я замовляю по одній ковдрі, <laughs> тому що, щоб доставка була безкоштовна, тому що я вже підключила. У мене перший місяць безкоштовна доставка, тобто я нічого не плачу. А за другий місяць вже буде знімати 30 гривень в місяць.
І таким чином я, якщо чесно, раніше на промі особливо нічого не замовляла. Але зараз я вже буду замовляти, так як доставка в мене проплачена вже. Замовляла на промі також шафу сину в кімнату. Кого цікавить, яка, напишіть мені, я зніму відео. Така невеличка, дуже зручна. Якраз таку і хотіла. То, звісно, за шафу прийшлося доставку платити і десь, я не пам'ятаю, 700 чимось гривень була доставка. Ось така от ковдрочка. Зараз приїде отчим, забере. І ще одну маю замовити.